Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. В ефірі проєкт «Русскій фейк», новий сезон «Стукіт з дна». Тут ми, нагадаю, розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Російська армія в Україні буцімто воює з військами НАТО. Це один із головних постулатів у російській пропаганді. Противниками армії Росії в Україні є американські найманці і командири за їхньою версією. Ну а пропагандисти постійно шукають будь-які підтвердження участі НАТО у війні. Таких підтверджень немає, адже солдати НАТО в Україні не воюють, але росіян це, звісно, не зупиняє. Підтвердження можна просто придумати, або ж висмикнути якесь слівце із контексту, змістити акцент, і ось черговий західний політик буцімто зізнається в агресивності НАТО. Черговим героєм такої історії став польський прем'єр Дональд Туск. Що відбулося, поговоримо сьогодні у випуску. Російські ЗМІ знайшли нове підтвердження того, що солдати НАТО начебто воюють з росіянами в Україні. А саме, російські видання розповсюдили маніпулятивну новину про те, що нібито польський прем'єр-міністр Дональд Туск визнав введення бойового контингента НАТО в Україну і що це буцімто підтверджує, західні країни ведуть гібридну війну проти Росії. Ця дезінформація заснована на спілкуванні прем'єр-міністра Польщі із журналістами у кулуарах польського сейму. Відеоролик такого спілкування оприлюднила канцелярія прем'єр-міністра Польщі. Серед журналістів у Сеймі була юна кореспондентка, 10-річна дівчинка, яка запитала прем'єра про те, чи може НАТО допомогти Україні протистояти російській агресії, ввівши війська на територію нашої держави. Туск відповів, що Альянс уже надає Україні всебічну військову підтримку, але безпосередньо не має наміру втручатися у війну і тому війська в Україну не вводить. Очільник польського уряду при цьому додав, що насправді в Україні постійно перебуває невеликий технічний контингент. До складу його входять спостерігачі, інженерні фахівці, і вони не залучені до бойових дій, перебувають далеко від лінії фронту. Такі спеціалісти відповідають за моніторинг розподілу військової допомоги, охорону посольств або представляють апарат військових аташе.
Держави-члени НАТО дійсно підтримують Україну, постачають озброєння, надають консультативну підтримку українським збройним силам. Тим не менш, у НАТО завжди послідовно підкреслюють, що Альянс не є стороною конфлікту і не воює в Україні. Єнс Столтенберг, генсек Альянсу, 8 травня укотре наголосив, що сама Україна не просить держави НАТО вводити війська в країну. І разом з тим, попри відсутність у НАТО намірів втручатися у бої з Росією, союзники не припинять підтримку України у військово-технічному плані. Мантра про те, що російська армія воює в Україні з військами НАТО, є однією з головних у російській пропаганді. А головними противниками російської армії, за їхньою ж версією, є американські командири і американські найманці. І це, напевно, єдина із російських вигадок, котру українці хотіли би побачити правдою. Адже наразі наші сили оборони самотужки стримують найбільшу імперію на планеті, яка має перевагу у людях і в техніці. І попри погрози з російського боку то знищити Варшаву, то вдарити по Берліну, західних військ в Україні наразі немає. Утім, пропагандистам це жодним чином не заважає з кожної праски розповідати про бої з найманцями НАТО. Коріння цього фейку лежить у потребі росіян якось виправдати свої воєнні невдачі в Україні. Путіну і його режиму треба пояснювати якось своїм громадянам, чому така велика імперія не може перемогти таку маленьку Україну. Для такого пояснення пропагандисти розробили цілу систему вигадок і маніпуляцій, які поширюють про Північно-Атлантичний альянс. І ми зробимо короткий їх огляд. Насамперед, це твердження про те, що збройна допомога – це також форма війни проти Росії з боку НАТО. Утім, це не зовсім так. Альянс підтримує право України на самооборону, як це передбачено статутом Організації Об'єднаних Націй. У відповідь на агресивні дії Росії НАТО зміцнює свої спроможності зі стримування і оборони, аби не існувало жодних сумнівів у готовності захищати і обороняти усіх членів Альянсу. Важливо розуміти, що НАТО – це оборонний союз, який захищає своїх членів відповідно до принципів, закладених у Вашингтонському договорі. Ще один міф стверджує, що НАТО начебто дало обіцянку Росії не розширюватися після холодної війни. Насправді ж, жодної такої домовленості просто не існує в природі. Відколи Альянс було засновано у 1949 році, двері НАТО завжди були відкриті для нових членів, постійно поповнювався Альянс новими союзниками. І ця політика є незмінною. У жодному із договорів між членами Альянсу і Росією не міститься слів про нерозширення НАТО. Нових членів приймають в Альянс на основі консенсусу, і Росія не має і не може мати права вето щодо цього.
Російська байка про обіцянку начебто не розширювати НАТО відносить нас у 1989 рік, коли упав Берлінський мур і відбулося об'єднання Німеччини. Тоді питання про розширення НАТО далі на схід узагалі не могло стати на порядку денному. Згадаємо лише, що прорадянська організація Варшавського договору, членами якої були східноєвропейські сателіти Радянського Союзу, проіснувала ще декілька років до 1991 року. Михайло Горбачов, який очолював Радянський Союз у цей час, особисто спростовував чутки про обіцянку не розширювати НАТО. Наприклад, в інтерв'ю виданню Russia Beyond у 2014 році він зазначив, цитую, «Питання розширення НАТО взагалі не порушувалося, тоді воно навіть не обговорювалося. Я заявляю про це цілком відповідально. Жодна країна Східної Європи не порушувала питання про вступ до НАТО навіть після того, як у 1991 році Варшавський договір припинив своє існування. Із західними лідерами також про це не йшлося». Кінець цитати. Також є помилковим припущення, що якась із держав-членів НАТО могла дати особисто таку обіцянку від імені всього Альянсу. До речі, американський президент Клінтон у 90-х неодноразово відхиляв пропозицію російського президента Єльцина таку обіцянку дати. Єльцин хотів отримати запевнення про те, що жодна із радянських колишніх республік не вступить до НАТО. Клінтон відповідав так, цитую: «Я не можу обіцяти від імені НАТО. Я сам не можу заборонити розширення НАТО у разі бажання будь-якої країни вступити до Альянсу. Тим паче дозволити це вам чи комусь іншому. НАТО діє на основі консенсусу». Кінець цитати. Утім, байки про те, що НАТО начебто пообіцяло не розширюватися на схід, постійно не сходять з уст як російських високопосадовців, так і звичайних рядових пропагандистів. Напевне, найбільш розповсюджений штамп російської пропаганди ще з радянських часів звучить так: НАТО – це агресивний блок. Це твердження теж маніпулятивне. НАТО – це оборонний союз, який діє на основі принципів колективної оборони. Зусилля Альянсу спрямовані на запобігання конфліктам і захист свободи і демократії. Наприклад, зовсім не НАТО вторгалося в Україну чи Грузію. Це зробила саме Росія. На сайті Альянсу йдеться про те, що протягом багатьох років НАТО намагалося будувати партнерські відносини з Росією. Зокрема, для цього заснували Раду Росія-НАТО і співпрацювали із низки питань – від протидії обігу наркотиків і боротьби з тероризмом до рятування екіпажів підводних човнів і планування на випадок надзвичайних станів цивільного характеру, навіть коли тривало розширення НАТО. Саме Росія поступово відкинула будь-яку надію на мирну співпрацю з її моделями дедалі агресивнішої поведінки від Грозного до Грузії, від Алеппо до України.
Держави-члени Альянсу, утім, продовжували намагатися дипломатичним шляхом переконати Росію змінити свій курс. Останнє засідання Ради Росія-НАТО відбулося у січні 2022 року, за місяць до вторгнення. Тоді держави-члени Альянсу закликали Путіна зробити крок назад від прірви. Путін у відповідь обрав війну, пишуть на вебсайті Альянсу. Зазвичай, говорячи про начебто агресивність НАТО, російська пропаганда наводить такі аргументи. Мовляв, згадайте, як НАТО бомбардувало Югославію, а також згадайте операцію в Лівії. Насправді ж ці операції, конкретніше у Боснії та Лівії, були здійснені за мандатом Ради безпеки ООН, членом якої є Росія, і в разі незгоди з ними вона могла застосувати право вето. Операцію у колишній Югославії НАТО розпочало для того, аби припинити кровопролиття і врятувати людські життя. Між 92 і 95 роками за керівництва НАТО здійснили низку військових операцій у Боснії, включно із забезпеченням безпольотної зони і наданням повітряної підтримки миротворцям ООН. Ці заходи запроваджувалися за мандатом Ради безпеки ООН, членом якої є Росія. Завдяки авіаударам НАТО проти позицій боснійських сербів у 1995 році вдалося наблизити підписання Дейтонської мирної угоди, яка поклала край війні у Боснії. Нагадаю, внаслідок цієї війни загинули понад 100 тисяч осіб. Починаючи із 96-го року, під проводом НАТО у Боснії діяли багатонаціональні миротворчі сили, у складі яких були і російські військові. У 2004 році управління операцією перебрав на себе Європейський Союз. Операцію під проводом НАТО у Лівії у 2011 році розпочали за мандатом, наданим на основі аж двох резолюцій Ради безпеки ООН, проти яких Росія жодного разу не виступала. Нині ж за межами території НАТО Альянс має військову присутність тільки у Косові і Іраку. Миротворча місія у Косові здійснюється за мандатом Організації Об'єднаних Націй, затверджених Радою безпеки ООН, членом якої є Росія, а небойова місія НАТО в Іраку є ключовим внеском у боротьбу з міжнародним тероризмом і виконується з повною повагою до суверенітету і територіальної цілісності Іраку і на прохання іракського уряду. Навпаки, Росія має військові бази солдатів у трьох країнах – Грузії, Молдові та Україні, без згоди урядів цих країн. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію – це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно.
Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.